Привіт, малята! Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Давайте попрацюємо з язичком. Перша вправа – конячка. Наступна вправа – зупини коника. Наступна вправа – дятел.
Д, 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 Д.
Молодець, язичок, попрацював. Діти, а який у вас сьогодні настрій? А як ви себе відчуваєте, коли у вас гарний настрій? А коли поганий? На початку я прочитала вірш. Якщо ви були уважні, ви дасте зараз відповідь. Так що потрібно робити, щоб у вас був гарний настрій? Так, посміхатися. А як ми можемо підняти настрій своїм близьким вдома? Тусі, наприклад. Так, це застелити своє ліжко, це прибрати свої іграшки, це допомогти їй на кухні. А іще, малята, сказати їй чарівні слова. І ось ми зараз з вами прочитаємо вірш Ігоря Січовика, який так і називається «Чарівні слова». До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко добере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Малята, а про які ключики каже автор цього вірша? Що він має на увазі? Так, чарівні слова це спасибі, будь ласка, добрий день, добрий ранок, вибачте, будь ласка. Це все чарівні слова. А зараз ми з вами прочитаємо оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Навіщо кажуть спасибі?».
Давайте прослухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Навіщо кажуть спасибі?». Дрімучим лісом ішли двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Була спека і хотілося пити. Нарешті вони дійшли до струмка, тихо дзюрчала холодна вода, мандрівники нахилилися, напилися. Дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чому ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так. Якби води напився вовк, він міг би і не дякувати. Ну ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує і підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер був саме час подумати. Дорога через ліс ще довга. Запитання до оповідання «Навіщо кажуть спасибі?». Що сказав дідусь струмочку? Чому здивувався хлопчик? Що на це відповів дідусь? Добре, малята. Шановні батьки, зверніть увагу, що після казки, оповідання, розповіді, вірша необхідно задавати запитання за текстом для того, щоб розвивати у дитини мовлення, пам'ять, мислення, уяву, увагу. Це обов'язково.
У народі кажуть, ласкаве слово, як весняний день, від теплого слова і лід розмерзає. Це прислів'я. Прислів'я – це народна мудрість. Малята, на попередніх відеозаняттях ми з вами пригадали наш улюблений дитячий садочок, його назву, назву групи. Сьогодні у вас є можливість намалювати наш садочок «Білий лелека». Я впевнена, що ви всі за ним вже дуже скучили. Тож я буду чекати ваших малюнків у нашу вайбер-групу.